Всім вітання! Ось нарешті я собі спаяв подільничка для того, щоб знімати осцилограму з розетки. І сьогодні я вам покажу, як з нашого <clears throat> безперебійника, з нашого колгоспного інверторного генератора отримати синусоїдальний сигнал для підключення ваших котлів. Значить, по комплектуючих. Купив я ось такий 16 мікрофарад, 5 мікрофарад. І завалявся в мене в гаражі ось такий баласт від люмінесцентного світильника. Він, якщо не помиляюся, 40 ватний. Так, 40 ватний. 46 Вт. Схема підключення. Тут ми маємо вихід з інвертора. Підключаємо наших 16 мікрофарад. Далі йде баласт. Тут йде 5 мікрофарад. І на вихід ми маємо 220 вольт з чистим синусом. Зараз я вам покажу, <clears throat> який сигнал безпосередньо від упса доходить у наш осцилограф, а тоді підключу цю всю байду і подивимося на результат. Ось ми бачимо, які йдуть піки. Тобто ми маємо практично меандр. Ось десь отак приблизно виглядає. Ну, ось з такими піками.
Зараз я поставлю на паузу, підключу схему і побачимо результат. Підключив я фільтр наш. Тепер беремо будильник, дивимося на осцилограф. І вуаля! Ось такий сигнал. Тепер наступне питання. Дехто каже, що з таким фільтром після підключення навантаження просідає напруга. 255. Підключаємо 100 Вт. Фактично напруга просіла, але в межах норми. 220, ми маємо 215 вольт. Ось така от ситуація. Що я можу сказати? Одним словом, для того, щоб не було такої сильної просадки по напрузі, вам треба збільшити потужність баласта, взяти там 150, 200, ну і погратися з конденсаторами, підібрати ємність, тому що після підключення навантаження тут просідає напруга на них. <clears throat> Отак от. Але, в принципі, для підключення, наприклад, того самого котла, якщо у вас якийсь слабенький упс і він там більше 200-300 Вт не витягує, з такої схеми буде повністю цілком достатньо, навіть якщо ви вже підключите якийсь там телевізор чи щось таке. Коли ви хочете робити щось серйозніше, тобто, так як я говорив, Поставити якийсь потужніший генератор, а не так, як цей на 40 ампер. І відповідно вже збільшувати ємність і збільшувати потужність баласта. Ось така штука. В кого, наприклад, десь, може, в гаражі завалявся ось такий генератор більший на яких 150-200 ампер. Прийму в подарок <laughs> або куплю за розумні гроші. Всім дякую за перегляд. Пробуйте, експериментуйте, рятуйтеся як можете. Будьте здорові, всім бажаю гарного вечора і мирного неба над головою. Всім пока.